Вітаю вас на своєму каналі. Хочу подивитися таке питання. Просто от головна подія на серпень місяць для Росії. Щойно я зробила розклад на головну подію для України. Ну, трішечки ситуація прояснилася. От. І тепер 2025 рік, серпень місяць, Росія, головна подія місяця. На Росії. Ну, замечательно. Карта вежа і карта 8 жезлів. Це вже каже про те, що буде летіти і будуть руйнації. От. Тобто, якщо б це був мирний час, то я б сказала, що із-за тієї метушні, яка там відбувається, із-за тієї спешки, то багато чого буде йти не по плану. Ну, а в контексті війни, то це просто от руйнація від прильотів. Ну що ж, буде така ситуація, де дехто на Росії буде сидіти у відлюднику без світла. От. І потрібно буде, не поспішаючи, приймати самостійні рішення. Тобто цей відлюдник якось останнім часом на них дуже часто став випадати. От. І це каже про те, що або вони звертаються до якоїсь дуже мудрої людини, у якої такий багатий досвід, або вони самі по собі Щось таке мудрують, користуючи вже отим набутим досвідом, який вони самі пройшли. Але справа в тому, що в них тут є такі, ну, вже прорахунки і розрахунки, які вони, ну, це не то, що приховують, вони просто не розповідають, що вони все прораховують. Ну, може, не прораховують, обдумують. Тому що по відлюднику йде королева Пентаклів, а це каже про те, що ресурс закінчується. Потихеньку, потихеньку ресурс відходить із-за багатьох проблем, із-за обстрілів. І про це буде багато новин, буде багато інформації. От. І взагалі в серпні місяці, да, буде багато таких швидких новин. І паж жезлів, паж кубків – це <clears throat> розмови. Багато новин, багато розмов, багато про їхні бажання, про їхні наміри, про те, що вони хочуть, про те, що про їхні нові проекти, про щось нове, про те, що вони планують. Але ось головна карта. Оце всі їхні плани. Оце всі їхні плани. <clears throat> Все воно буде руйнуватися. От. Тому тут може бути стосовно, багато буде новин стосовно дітей. Ну, може будуть молодь, ну, є бажання залучати молодь до якихось проєктів. І от це якраз там, де, ну, да, щоб молодь якась давала якусь таку от інформацію, щоб було більше розмов якихось, щоб це все ну, от розпространять те, що їм треба. От.
Ну, що ще по цим картам можна сказати? Тут може вийде з новинами, от із відлюдника, там, де десь сиділа якась королева пентаклів, може вийти. Ну, людина, яка керує фінансами. І то також може давати якусь інформацію. От. Стосовно якихось, ну да, от залучань, ну, до нових проєктів, коли вже фінанси уходять в тінь, о, да, коли от за фінанси треба думати і переживати, то тоді треба знаходити нові можливості, нові рішення, якось творчо більш підходити до ситуації. Тим паче, коли є зовнішні руйнації, то буде тут багато, вони тут будуть балакати, багато буде балачок. Ну, отакий розклад на серпень місяць. Така подія для Росії. Дякую за увагу!